Е, Всіх вітаю, я замголови ВКСУ Сидоренко Євген. Сьогодні я головуючий конференції з е, виборів до СРІ. І в нас лише один кандидат Костянтин Афанас... Ігорович Афанасенко, тому а, я прочитаю регламент, після цього можу дати слово. А, спочатку Станіславу, він відповість за другого кандидата, так?
А, так, так.
Добре, що ж, регламент такий. Спочатку а, кандидату дається п'ять хвилин на те, щоб він розповів про себе, розповів свою агітаційну промову. А після цього буде від кандидатів інших, але їх немає, п'ять хвилин на те, щоб задати питання. Після цього хто завгодно із присутніх на конференції може задати а, по одному питанню кандидату. На це теж буде п'ять хвилин. А, в принципі, все. І запис вже, якщо щось, якщо що йде, тому так.
А тоді я зачитаю повідомлення Володимира Нападовського, він мені сказав, що я можу це зробити. Планую віддати весь свій, весь свій агітаційний час Константину, оскільки старші курси мають підтримувати молодші. Всі так знають мій тег, якщо хтось захоче задати питання, то він всіх чекає.
Що ж,
Тому можете продовжувати.
що ж, дякую, Станіслав, тому я можу дати час на свою промову Константину. Константин, можете починати.
А, так, добре. Ну, мене звати Костянтин, який ще відомий як Кістяк. Я у студраді з другого курсу, з першого курсу, і зараз я є головою відділу комунікації з адмінкою, тобто маю гарні <laughs> навички комунікації як з адміністрацією, так і просто зі студентами та деканатами. Ну, на даний момент я ще проджект-менеджер у студраді, я студкуратор груп У П та У І двісті тридцять один і, ну, в принципі, і все. Я вважаю, що я можу висувати свою кандидатуру на цю посаду, тому що я, як вже говорив, маю гарну комунікацію з адміністрацією нашого університету, тобто часто комунікую як з проректорами, так і з деканатами різними, ну і здебільшого з своїм деканатом. Ну і до цього я допомагав студентам вирішувати різні питання. По-різному консультував групи, які я курував. У мене все.
Дякую, Константине. А, тому можемо почати питання. В когось є?
Е, я можу задати. Е, Константин, а можете, будь ласка, аргументувати, чим ви е, саме краще за іншого кандидата, які у вас є, скажімо так, е, ну, не плюси, а ну, чим, чим ви краще, е, скажімо так.
А, так, можу аргументувати. А, Я вважаю, що найбільша причина – це те, що мій опонент Володимир Нападовський, він через місяць випускається. Тобто, ну, він не зможе приймати активну участь на своїй посаді як мінімум все літо. Тому що він не буде студентом, а як голова інституту може не бути студентом цього інституту. По-друге, пан Володимир знаходиться не в Одесі, а в Ірландії. Тому я вважаю, що через це у нього не буде можливості ефективно вирішувати питання, які будуть у студентів. Ну і різні проблеми, які у них, у них теж будуть виникати. Тобто він не зможе, наприклад, швидко сходити до деканату і щось вирішити, або щось типу таке.
Дякую за вашу відповідь.
Так, а, дякую, Константин та Станіслав. Ще якісь питання будуть до кандидата?
А, Хотів спитати у вас, пане Костянтине, ви достатньо молодий кандидат. Я хотів спитати, наскільки ви впевнені, що ви зможете займати таку серйозну і відповідальну посаду?
Як саме можна розцінити це питання? Типу, впевнений у відсотках чи як? Просто я вважаю, що цю посаду я можу зайняти вже на другому курсі, тому що я вже за цей час зміг показати себе не дуже погано у студраді. І на даний момент, як я говорив, я є головою сектору комунікації з адміністрацією, що, ну, просто пов'язано між собою, що голова інституту комунікує з адміністрацією інституту та, в принципі, з адміністрацією, що я на даний момент роблю, я просто комунікую з адміністрацією інституту загалом. Але не на рівні як голова інституту або ще хтось, а просто як член студради.
Добре, дякую за відповідь.
Так, питання в Кирила. А, задавайте.
Доброго дня, Константин.
Доброго дня, Кирило.
Ем, скажіть, будь ласка, ем, якщо сталася ситуація, що студента, о- от ви, припустимо, стали головою студентської ради інституту, е, а, вибачте, а, ви стали головою студентської ради інституту, а, і моделюємо ситуацію, що е, когось відрахували, е, і не погодили це з вами. А, що ви будете робити?
Ну, як я пам'ятаю, що це повинні поз- погоджувати з не з головою інституту, а в принципі з головою студради. І якщо.
Е, ні, ви неправильно пам'ятаєте, це погоджується на будь-якому рівні, е, як з головою інституту, так і з головою студради.
А, тоді добре, неправильно спам'ятав. Ну, у такому випадку я буду, по-перше, проводити комунікацію з адміністрацією університету. Це можна да- навіть напряму з ректором і запитувати, чому така ситуація взагалі сталася. Хоча спочатку треба з деканатом, вже потім з ректором, але краще йти вже одразу до ректора, тому що, ну, це більш керівна посада. Якщо це питання не буде вирішуватися разом з ректором, тобто адміністрація не буде робити нічого зі свого боку, то я буду писати скарги у відповідні організації, наприклад, Червоний Губер з цього приводу, що студента відрахували, не погодивши це з органами студентського самоврядування.
А, добре, а що ви е, запропонуєте ді- е, студенту зробити в цьому випадку?
Ну, я студенту запропоную поновитись. <chuckles> Типу, ну, спочатку я у нього запрошу е, різні докази того, що, типу, за що від йо- за що його відрахували, тому що для його відрахування мали бути е, причини. І, ну, взагалі я навіть не знаю, що я можу запросити у студента у цьому випадку.
Е, Добре, я вважаю, що Константин відповів на моє питання. А можна я ще одне маленьке запитаю?
Якщо більше ні в кого питань нема, то можете.
Ну, руці не піднімають, тож я питаю.
Дякую. <laughs> Можна задати питання?
<chuckles>
Кирило, давайте, якщо, е, якщо після е, залишиться ч- е, час, а в нас година, то ви зможете задати питання ще одне.
Я, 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 та, та, так, звичайно, звичайно.
Діана, прошу, можете.
Це означає, що можна, так?
Да, да, можете себе підняти.
Хочу спочатку привітатися з паном Костянтином. Пан Константин, розкажіть, будь ласка, вашу позицію стосовно, якщо я правильно пам'ятаю, то взагалі є учасником конференції студентів університету. Як ви оціните загалом роботу голови конференції студентів університету? Якщо я правильно <laughs> пам'ятаю, ним є якраз ваш опонент Володимир Нападовський, от цікаво було би дізнатися вашу позицію стосовно цього приводу.
Ну, я навіть не знаю, чи можна це питання відвести напряму до цієї конференції зараз, ре- але я вважаю, що е, пан Нападовський, який на зараз є головою конференції студентів, зі своєю роботою десь якось, ну, нормально справляється.
Типу, він активну участь не приймає у конференції, але я не можу прям сказати, що <laughs> я цю людину якісь конкретні проблеми до неї маю з чого, з цього приводу.
Мгм.
Але взагалі це питання не відноситься до теми конференції, яка є зараз. Я вважаю так.
Окей, зрозуміло, дякую.
Що ж, дякую. Наступне питання Георгій.
Е, Це не зовсім питання, просто хочу зазначити, що е, вважаю питання Діани Косован е, провокативним і наміром порушити процес агітації і процес конференції, так як в одному з постів було сказано, що агітація кандидата не може порушувати, очорняти іншого кандидата. І це була навмисна змога таким чином погіршити конференцію і агітацію Костянтина Ігоровича Афанасьєнка.
Георгій, ви хочете зазначити, що Діана Косован намагалась зняти кандидата Константина у пользу іншого кандидата, чи це було
Я не, не знаю, як думала, і не можу відповідати за дії Діани, але просто зазначу, що очорняти кандидатів під час агітації не можна. Ця конференція є частиною агітації, тому прошу
не з вас таке питання?
вважати подібні питання, да, не, не досить правомірними.
Я вас зрозумів. Дякую.
Дякую, Георгій. Хтось підіймав руку, хто, в кого ще питання було?
Е, Перепрошую, на це питання вже почув відповідь. Дякую.
Добре, дякую. Тоді я можу дати друге питання Кирилу.
Е, да, дякую, дякую. Ем, Константин, а, скажіть, будь ласка, ем, знову ж таки, моделюємо ситуацію. А, у політех влучила ракета. Не дай Боже, звичайно. А що ви будете робити?
Ну, <laughs> я навіть і не знаю. Скоріш за все, у цей час я буду вдома, тому я буду сидіти вдома, але що ви маєте на увазі під робити? Більш конкретніше.
А що ви будете робити як, е, голова студентського с-, с-, як голова студради Інституту штучного інтелекту і робототехніки? А, ну, це доволі просте питання. Що ви маєте робити, якщо сталася така ситуація?
Ну, я у цьому випадку, не знаю, буду Якось організую роботи з прибирання наслідків ракетного обстрілу.
Дякую, це правильне питання, Константин. Я дуже задоволений вашою відповіддю.
Що ж, якщо вже питань немає, то чи буде ще в когось питання?
Е, В мене є ще одне питання.
Ну, більше я не бачу.
Ні, Кирило, мабуть, не треба більше.
У нас є ще час, а більше питань немає, тому чому б не задати?
Ну, з регламентом одне питання, ми і так дозволили два, тому я пропоную, да.
Добре, згоден. Тоді е, в інших питань не бачу, тому я думаю, можна закінчувати агітаційну конференцію.
Так, якщо питань немає, то можна закінчувати.
Оголошую закінчення е, агітаційної конференції. Всім дякую.